Слава Господу! По Божій милості я можу стояти сьогодні на цьому місці і також по маминих молитвах. Ну, на жаль, мама вже, як ми знаємо, відійшла у вічність. Але хочу, я думаю, що кожен з нас, він може розказати, тут є багато про милості Господні, але бувши в Сергія в лікарні, я так зайшов, він там лежить, там де дуже де багато є воєнних, і я так я глянув на тих хлопців, які не мають ніг, і я зразу згадав про одну ситуацію, яка сталася колись в моєму житті, і якщо б не Господня милість і не мамині молитви, то, ми, то я так само мав бути до колін без ніг. Це було, це був чотирнадцятий рік, але я хочу ще сказати до того, що е, коли ти народився в віруючій сім'ї, я це завжди говорю, це не означає, що ти віруючий. Моя мама була віруюча, а я жив собі своїм життям, яким я хотів. Хоча мама неодноразово вона мене кликала, ну, і я десь колись ходив на, і на зібрання, отак захотів, прийшов, там, всяке було, по півроку міг не ходити. Але хочу сказати, що все, все, все рівно, ну, вроді би і приходив і на зібрання, та, там проповідували, співали, все, плакав, виходив і далі жив своїм життям. І постійно мама казала: сину, тобі треба Бог, тобі треба каятися, знаєте. І я завжди казав: мама, я ще встигну, розумієте, я ще встигну, ще прийде цей час. І це був чотирнадцятий рік, це було, як нині пам'ятаю, це було двадцять третє листопада, це і погода така, вона була дуже, такий дощ падав, така мрака була, асфальт був і був мокрий. Ми якраз тиждень, і тиждень до того, як вернулися з, з заробітків, і мій друг, який там купив собі автомобіля, це була, це був Жигуль, копійка був. Він опиту не мав, і тиждень за, і за рулем, і він приїхав, там музика грає в машині, мама так вийшла до мене і каже: сину, молися до Бога, що він, що він зберіг вас. Я, а я кажу: мама, ви є ближче до Бога. Я так завжди мамі казав. У мене якась така, знаєте, в мене така була, от в серці була така віра, що коли мама помолиться за мене, я знаю, що все буде добре. Я завжди казав: мама, ви помоліться за мене, а я ще колись покаюся, ще прийде час, я їду по своїх справах, бо я зайнятий. І ми сіли в цю, в цю машину і направлялися в сторону Лопатина, хто місцевий, то він знає. І там, коли в'їжджати в Лопатинський ліс, там коли колись були такі ями, там треба було так змійкою влітати. А цей хлопець їде, тішиться, машина, ну, як то знаєте, кожен, хто перший раз має машину, і радість там. Їде сто, вона більше не їхала, а для, а для «Жигуля» сто це, це, це вже, ну, самі розумієте. Я собі в телефоні там і пишу смс-ку, і Коли я підняв голову, я просто почув таке, знаєте, що колеса по, по асфальті юзом йдуть. І я просто, коли підняв голову, я не зрозумів, що, що відбувається, бо я сидів збоку спереду. Чому, чому ми не так, не вперед машина їде, а машина боком і летить вперед? Я не зрозумів, що взагалі відбулося. Ну, і цей хлопець старається в другу сторону руля, руля і викрутити. І виходить, він вроді вже машину він рівняє, ми, ми ловимо ще одну яму, і нас так в секунді про, про, просто скидає в рів. Ми, ми злітаємо в рів, коли ми злетіли в рів, лобове стекло, воно, воно вже випало, і виходить, що я в машині так якби від удару трошки перевернувся, і мої ноги отак до, і до колін, вони просто стирчали, де передня стойка, отак, вони просто вже на дворі були. І просто ми влітаємо в ліс. І я просто відчув такий, знаєте, як сказати, такий не, не, не сильний, такий пом'якшений удар, пря, прямо так в, в, в ноги щось про, просто затолкнуло, затолкнуло мої ноги в, в середину. І коли тільки мої ноги зайшли в салон, виходить, що просто всю праву сторону, от таке дерево, ми просто здерли повністю. Вся права сторона, там, де була, вона була, здер, була здерта. І ми далі, ми ще ми залетіли в ліс метрів двадцять. І виходить, що одночасно, я не знаю, як то сталося, що ми заднім колесом зловили пеньок і переднім колесом ми зловили дерево. І машина так обняла дерево, задній міст відірвало, оті стойки, де тримають задні дверки, вони, вони потріскали просто. І розумієте, і коли ми повилазили з машини живі, о, ура, там, знаєте, і, і пощастило. Ну, друг приїхав, він в шоці був, він казав, як ви живі, ну, він не розумів того, що ми дійсно, ми, ми, якщо ми б зразу би в дерево би попали, я, я думаю, що ми б були б точно б вже, я би тут би не був на цьому місці. Ми багато і дерев минули, і так сталося, і розумієте, і поміж того все, я вийшов, я... А, і хочу сказати, у цей момент, оце я зразу тоді у, я, я усвідомив, що коли ми завжди кажемо, ще є час, ще прийде час, я встигну покаятися, не встигне покаятися. Того, що от тільки коли ми злетіли в рів, в секунді я, я, я вже зрозумів, моє життя, воно просто прибігло перед очима. І розумієте, в секунді, там долі секунди були, там навіть, я не знаю, може, ну пів, ну, пів хвилини це все відбувалося, але просто розум настільки спрацював, що я вже просто чекав цього удару. Настільки просто чекав, і розумієте, і це такий страх був того, того, що я розумів, що якщо я зараз загину, ну, то я в пекло попаду. І розумієте, і все рівно я, ну, і все рівно я після того я не, я не покаявся, розумієте, але Поміж то все, я завжди, де би я би не був, я завжди, розумієте, відчував, відчував ту Божу охорону, знаєте, я відчував ту, ту мамину молитву постійно, де б я не був, у мене багато ситуацій було в її в житті, розумієте, і я хочу нас закликати і сказати до, до того, що якщо, якщо ми молимося за когось, якщо батьки моляться за дітей, які не віруючі, якщо ми молимося за яких друзів, розумієте, але ми молимося і нічого не відбувається, це я хочу сказати, це не означає, що ми все, все бачимо, і розумієте. Ми не знаємо, можливо, та, і та людина ще жива по, на, по наших молитвах. І того я, я хочу сказати нам, якщо ми, якщо ми з когось молимося, то не перестаємо молитися. Молитва, вона завжди працює. Хай Боже ім'я буде благословенне. Амінь.